В рубриці «Що там у фірмі» у нас сьогодні місто Ройтлінген, що є в центрі землі Баден-Вюртемберг в Німеччині. Це є південь Німеччини, ближче до Швейцарії. Між іншим, місто історичне, місто на 112 тисяч приблизно населення. І я продовжую качати тему місцевого самоврядування. Тобто тут недавно зробили реконструкцію площі навколо Ратхаусу, так, тобто чи навіть Штатхаусу місцевої ратуші. І почнемо ми з огляду того, що тут є історичний будиночок, яких насправді багато є і на заході України, і переважно такого роду об'єкти дуже часто розбирають, демонтують і будують якесь огидне чергове житло. Ось тут його відреставрували, бачите, як зелені вікна на тлі прекрасної цегляної кладки, і кожне віконечко ідеально відреставровано, дерев'яне, і бачите, як зробили площу, зіграли в рельєфі. Поруч стоїть міські вбиральні з таким яскравим червоним кольором, скляним фасадом. Ось, зараз ми подивимося. Єдине, що вони ще не доробили, це от паркування. Паркінг такий ще доволі сумбурний, на ньому навіть немає асфальтного покриття, відділили такими звичайними дерев'яними колодами. Ось, видно, що ще буде тривати ця реконструкція. Ось, отак виглядає міські вбиральні в Німеччині. Є можливість заплатити монетами, а можна і вже пейпасом. І навколо цієї відреставрованої пам'ятки є сформована площа. Почнемо ми огляд з дитмайданчика. Подивіться, скільки тут дітей. Такий прикольний дитячий майданчик. Всі металеві елементи є оцинковані, тобто фактично вічні. І все сплановано максимально зручно. Також тут я бачу спорт є, такі тренажери, велосипедно паркінг. І подивіться, як оформлені зелені зони. Нічого такого особливого, звичайна флора місцевої землі з польовими травами, навіть їх так позв'язували в такі снопи. Тут я бачу є форсунки, видно, що тут в літній період є фонтан, так званий сухий фонтан. І далі, подивіться, як органічно зроблений скейт-парк. А за скейт-парком є транспортний вузол, я так розумію, автобусний. Зараз ми туди також підійдемо і подивимося, як це все організовано. Тактильна нанесена розмітка на асфальті, на камені і на бетоні. Дуже класна геометрія зроблена.
От, і дивіться, як малюки залюбки катаються, а мамулічки собі гріються на сонечку. Просто міська ідилія. Вулицю магістрально відділили так само таким зеленою смугою з дерев і з польових трав. І давайте підійдемо, подивимося на штат Мітте. Міську таку автобусну зупинку, розв'язочку. Дивіться, як воно класно все організовано. Я так розумію, що по центрі тої штучки є якась диспетчерська. І так, тут є зроблений таке коло, бачите, різні зупинки і накриття, дашочечки, табло. Все дуже зручно і все дуже правильно, як на мене. Так, тут є, бачу, потік в місті, і навіть є такі шлюзи організовані, якісь навіть фрагментики, маленькі фрагментики історичної старесенької забудови. В такому не найкращому вона стані. Зараз ми обійдемо, бо я бачу дуже класний пішохідний місток через той потік. Так, дивіться, я думаю, що це стара якась шлюзова станція, чи фахверкова. Вона тут залишена. Так, подивіться, скільки тут зупинок автобусів. Завели в самий центр автобусну таку розв'язку, щоб з різних міст, очевидно, з різних міст навколо люди з'їжджалися прямо до міської ратуші. Так, тут, власне, написано, є табличка про те, що це історична пам'ятка, тому у нас таким виглядом законсервована, бачите, мох на дашку. Так, подивіться в глибині всі історичні будинки, і не тільки історичні, я так розумію, що по парцеляції історичної забудови відновлювали нові будинки, і є така класний дворик, площа для літнього майданчика. Повертаємося на місце, куди ми стартували, звідки тут є пішохідний місток, вода чистюсінька, верби ростуть над водою, качки плавають. І ми повертаємося до площі. Подивіться, як набережна організована, такі каскади, і на них просто на травичці відпочивають собі люди. Дуже кльово. Зараз я не розумію, що це за мафіки стоять тут. Зараз ми з'ясуємо, що це є.
Ага, розумію, що це дуже-дуже тимчасово, якась була акція, тому тут дозволили їм тимчасово стати. Полюбуйтеся, нічого, як на мене, складного. З бетонних блоків відлиті такі хвилясті криві і зроблені де-не-де місця, де можна присісти. Також подивіться, як люди відпочивають. Ніхто не заважає вам прилягти. Якщо ви не порушуєте громадського порядку, можете собі лежати, валятися тощо. Є місце для тих, хто любить сонце, і для тих, хто в затінку. Ну і ми прийшли до ратуші. Отак виглядає нова місцева ратуша, так виглядають недільні велопрогулянки в Німеччині. Там починається, я так розумію, старий центр, судячи по тому, тут реставрують якусь вежу. У мене є підозра, що це або стара ратуша, або якась вхідна брама до центру. І судячи по тому, що там ми бачимо вежу дзвіниці готичної, напевно, там є історичний центр в силу того, що місто стало, напевно, районним центром і на нього поклали більші повноваження, відповідно, нову ратушу перенесли. От воно написано Штадтхалле Ройтлінген. Дуже класна мінімалістична архітектура. Судячи по тому, що є підвищення об'єму, напевно, що всередині є велика міська зала для проведення концертів. І другий поверх, оцей атріумний з довгими вікнами, напевно, це є галерея по периметру. Переважно міські такі зали, вони служать для різного роду концертів, народних зібрань і всякого такого різного. Також тут ми вже бачимо, є заїзд в підземний паркінг. Дивіться, як класно, дуже зроблено безпечно проїзд велосипедної смуги через в'їзд і виїзд з паркінгу, так? Тобто дуже класно, є острівець безпеки, і автомобілісти будуть розуміти, що треба тут приторможувати, а велосипедисти себе дуже-дуже комфортно почувають, як бачите. Ну і ландшафт, нічого такого гіперскладного не зроблено, регулярна посадка дерев, якісь акації тут я бачу. Дуже багато асфальтованого покриття. Як завжди, дуже добре зроблені водовідводи, бачите, приховані шви водоприймачів і такі от з гербом цього штату землі каналізаційні лючки. Ось, отак така стримана архітектурка з таким бронзовим фасадом вентильованим.
З дуже строгими формами, ритмом вікон. Дуже мені це подобається. А тут є над магістраллю зроблений піший перехід. Мода ця, судячи по архітектурі, це є 80-ті роки, може 90-ті максимум, коли все-таки надавали більшу перевагу автомобілям, ніж людям. Але то, як воно заросло, і та пергола стала таким зеленою, так само ландшафтною одиницею, то, в принципі, звичайно, гарно, безперечно, воно виглядає. Ось таким чином, друзі, так що пишіть ваші коментарі, ваші враження про Штадтхалле в цьому місті. Вхід в цю частину історичну через таку арку, бачимо імітацію історичних будинків, далі бачимо вже модерністична забудова. Тут починається вхід в підземний паркінг. Зверніть увагу, який величезний довжелезний дашок над велосипедним паркінгом. І зрештою, подивіться, скільки тут припарковано тих велосипедів. І нічого гіперскладного. Газончик, багато пішохідного простору. І ось так здалека виглядає ця Штадтхалле. Цей концертний зал з величезною терасою на рівні походу четвертого поверху. І ось стільки пішохідної зони навколо. І відразу поруч автобусні зупинки, які ми вже переглянули. О, тут же є натурліх. Історична штука, видно по всьому. Кілька збережених фахверкових будинків, які примикають вже до імітації історичних. Класно, що вони зберегли парцеляцію, і попри те, що вже фасади ніби сучасніші, але дух старого середньовічного міста є збережений. Хоча благоустрій, бачите, абсолютно новочесний, світильники сучасні, немає ніяких імітацій під старовину, хоча, можливо, тут я би їх і подарував. Ну і, звичайно, це тема вітрин першого поверху. Бачите, попри те, що тут такий відновлений фахверк, внизу абсолютно спокійно сідає алюмінієва система, сучасне скло, дуже кльово. І тут ренесансного часу таке аркове заглиблення до входу. І оці павутина тих середньовічних вулиць, я обожнюю ці моменти формування таких спонтанних площ. На цій площі може рости буквально одне дерево, поставлена скульптура такого півня з колесом.
І подивіться, класно тут і старі будинки, і відновлені, і сучасні, як вони співіснують і органічно, і класно виглядають. Тут люди люблять кольори. Бачимо такі цікаві співвідношення на фасадах. І бачимо і зелені тони, і жовті, і голубенькі всякі історії. Дуже класно. Ну і тут збереглася, зверніть увагу, яка історична вітрина з такими чавунними колонами відлитими і з дерев'яними пілястрами. Дуже гарно. Взагалі відчуваються вітрини різних часів. Такі форми з трапецією, з еркером були популярні дуже сильно в 70-х, 80-х роках. І ми доходимо до площі, ринок, напевно, тому що я бачу, готична кірха стоїть в глибині. І бачимо, що тут, очевидно, була архітектура зруйнована, тому з'являються нові банківські будинки офісні з вже абсолютно новим підходом. Що тут тільки немає? І модернізм, і скляні форми, і от такі от функціоналістичні речі. І, тим не менше, є одна вулиця сформована в псевдоісторичних готичних формах. Бачимо, класний виглядає фонтан історичний, як бомбезно виглядає оця форма ризаліту, який виступає з готичного даху кірхи з фахверком, помальованим такий світло-сірий, світло-сірий колір. По-моєму, бомбезно. Велика дискусія була в часи відбудови Німеччини і, зрештою, Польщі. Після роками, десятиліттями вона тривала про те, яку архітектуру робити. І бачите, оцей от модерністичний, навіть я би сказав, бруталістичний фасад торгового центру з шклом, з такими масивними Г-подібними бетонними конструкціями, такими контрфорсами, навіть я би сказав. Вони дуже контрастують з тими відновленими або псевдовідновленими готичними дахами, які настільки все-таки є органічними для оцього готського світу, так, німецькомовного, який відрізняв, ці форми відрізняли їх від Італії, від південної архітектури. І, бачите, Німеччина перейшла до мови іншої, до мови прагматичної, до мови матеріалів, конструкцій і функції. І попри те, що тримають плюс-мінус висоту, Інша школа і інший погляд був про те, що треба робити псевдоісторичну архітектуру. І от ви бачите, як ця псевдоісторична архітектура виглядає. Скажімо відверто, що цей будинок з тим мансардним дахом виглядає жахливо. Тобто я страшенно не люблю оці псевдомансардні поверхи, коли вони зовсім не мансардні, а на них вдягають оцю шапку важку, і це виглядає просто жахливо. А оці будинки, видно по всьому, що вони є повністю нові, і вони просто тримають панораму, ну, зокрема, ось цієї готичної дзвіниці розкішної. І все-таки ця вулиця має більше набагато духу старовинного, власне, середньовічного міста. От, подивіться, тут зроблені вже мінімалістичні зразки, але все-таки ця тема підтримки тих готичних фронтонів, вона тут присутня і, в принципі, як на мене, дуже підтримує добре цей масштаб вулиці. Який вам підхід більше подобається, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що це буде актуально і для наших міст при відбудові в Україні. Трапляються і такі цікаві теми, коли насправді, що мені подобається, що в комерції була потреба зробити окремий вхід на другий поверх, так, щоб активізувати не тільки перший поверх комерції, але і другий. У нас би це вже зробили за рахунок вулиці, за рахунок цього нічийного проходу. В Німеччині дотримуються цих правил, і бачите, що в тілі основного будинку залишили, пробили таку діру, вибрали об'єм і сформували ще один сходовий марш. І зверніть увагу, що немає ніяких ганків, немає ніяких приямків, щоб активізувати ще й підвали, чим зловживають дуже сильно в українських містах, і, зокрема, і зрештою в Києві. Ще одна притаманна риса німецькомовного світу, такого готичного, це є фрески і графіто на фасадах історичних будинків, коли різними техніками наносилися сюжети, переважно світського характеру, які зображали ремесла. Тому що середньовічні міста – це переважно міста Магдебурзького права і міста тих ремісничих цехів з їхніми статутами. І от бачите, як вони тут показані. Є люди, які щось тут чуть, є які кують, які щось виготовляють, столяри, слюсарі, селяни, винороби тощо. І ми дійшли до розкішного середньовічного собору готичного. Подивіться, як нас зустрічає святий Петро з ключами від раю, з ключами від церкви. І які розкішні тут відновлені є столярні, власне, елементи, брама. Просто фантастика.
Попри то, поруч є інформаційне табло, яке зроблено абсолютно в такому гайтечному стилі, з двотавра така рама, яка тримає під склом дошку оголошень. Тобто ніхто не клеїть оголошення якось так спонтанно на фасади і так далі. Ну і давайте подивимося, що біля тої, яка архітектура біля тої готичної церкви. Бачимо, що тримають стилістику цих готичних фасадів, але тим не менше тут вже абсолютно сучасна архітектура. Навіть більше того, я б навіть сказав, що вона вже не так сучасна, як підустаріла. Бачимо бетон. Це, напевно, що роки 70-ті або 80-ті. Так, заодно будемо свідками того, як ремонтують якісь мережі. Бачите, розкопали мережі, якісь трубки є тут потріскані, якісь в порядку, якісь нові. І ми можемо бачити товщину бруківки, яка покладена ідеально. Це десь сантиметрів 15 має кожна ця бруківочка глибиною. Що мені не подобається, що я завжди критикую в українських містах, це ті павільйони і кафешки, які називаються літнім майданчиком, але потім якось дуже різко перетворюються в зимовий майданчик. І, чесно кажучи, тут погодьтеся, що ця дешева конструкція є ну просто як не приший кобилі хвіст біля розкішної готичної церкви і з другого боку біля фонтану. Якийсь нонсенс. Тобто мені абсолютно це не подобається, не знаю, як вам. Бачите, скрізь є свої блатні, кому можна. Музей, прекрасна архітектура, фахверкова вціліла після війни. І на куті ми бачимо вже, напевно, 2000-х років або навіть 90-х будинок, який підтримує цю готичну форму, але працює зовсім в інших матеріалах, з іншими пропорціями вікон. Як на мене, дуже прикольний. Дуже-дуже контекстуальна архітектурка. Легкий каркас тримає накладні приліпні балкончики. Ой, а тут, дивіться, яка розкіш тут. Тут бароковий будинок з розкішними бароковими арками внизу і дверима. З таким масштабністю тою втручається бароковою в цю задню площу. І тут зроблений так само недавно, я бачу, реконструкція. Вулиця, бачите, зроблена в один рівень для автомобілів з пішоходами. Підкреслено те, що тут треба стишувати рух. Вимощено тою самою бруківкою. І є такий невеличкий композиціон лавок з такими трав'яними клумбами, і бачимо цю кривизну середньовічної забудови. Вона дає неймовірний романтизм, таку нерегулярність, таку романтику, наївність. Подивіться от на профіль цієї вулиці. Просто божественно, романтично і дуже живописно. І бачимо, як західне сонце падає на ці тисячолітні камені. Може, не тисячолітні, вони, зрештою, середньовіччя, це, очевидно, будувалося десь з 13 століття. Ну, тим не менше, багато-багато століть стоїть тут ця кірха. Також я обожнюю всякі такі керамічні несподіванки, вставочки, художні вивіски. Знаєте, бракує художніх вивісок, коли ви бачите багато засилля тих звичайних принтів на пластику або написаних просто букв на фасаді, як тут якісь Беліні Рістобар. А тут король сидить в погребі і п'є вино. Бачите, в оточенні виноградної лози біля бочечки. І це така керамічна вставка, яку ставили в кладку. Це бомба. Я дуже люблю такі рукотворні речі. В загальному місто видно, що було дуже пострадали після війни, і тут дуже багато псевдоісторичної забудови. Скажу, що деяка з них є якісна, деяка з них категорично неякісна, але формат і, скажімо, спогад в формі вулиць, в профілі вулиць, в парцеляції будинків, він тут працює. Дійсно, ви чітко можете зрозуміти, де було старе місто, а де почалося вже місто нове за мурами середньовіччя. Ще одна кутова така площа на розі двох вулиць, на якій переважно німці саджають як мінімум одне дерево. Лавки під ним, і подивіться на зупинку. Насправді, як на мене, класна дуже зупинка, нетривіальна, тому що ті однакові зупинки по всій Європі трошки вже, скажу відверто, набридають. А тут має великий консольний винос дашку і класно, як на мене, дуже-дуже-дуже good. Sehr good. Тут триває реставрація середньовічного будинку. Можна заглянути, подивитись на те, що, напевно, ви ніколи не бачили. Я, зрештою, сам. Заповнення, бачите, між фахверком, між дерев'яними цими конструкціями заповнено якимось битою цеглою, глиною. Матеріал, скажімо відверто, такий виглядає дивний. Цікаво, як вони будуть це реставрувати. На протилежній стороні побудований чорний офісник. Напевно, що свідчить, що ця вулиця і є межею середньовічного міста і нового міста. І насправді я не помилився, тому що я тут знайшов фрагмент напіврозібраної стіни з вежею. Тобто річ, яка притаманна всім середньовічним історичним містам. Фактично ми вийшли на кордон того внутрішнього муру. І напевно, що ця вулиця була сформована на межі зовнішнього муру. І тут вже з'являється, очевидно, архітектура як мінімум 18 століття, я думаю, що і 19-го швидше навіть. І на цій межі з'являються такі public space. Дивіться, які розкішні дерева тут ростуть, улюблені німцями платани, які дають прекрасні крони. І от бачимо вже багато-багато сучасної архітектури актуальної. І тут такі буквально два дерева роблять таку неймовірну погоду на цій площі. Ну, ще один приклад, це, напевно, 90-х років, а може навіть 80-х, коли любили ці бетонні консольні дашки, балкончики з таким прекрасним озелененням. І оцей закос під старовину. Буквально переходимо ще одну дорогу і бачимо знову два платани в зелені розкішній, знову кутова площа, на якій розташувався літній майданчик двох ресторанів. З урбаністикою, бачите, все теж дуже в порядку, все розмічено, тактильна плитка, все дуже-дуже класно організовано. В плані організовувати вуличний простір, то, як на мене, німці дуже добре це вміють робити. Ну і ще один приклад нетипових рішень для шкіл у Європі. Дивіться, яка прибудована зала до школи 19 століття, яка прекрасно відреставрована, в прекрасному стані. От, а біля неї є такий зал шкляний. От, напевно, теж типовий проект, як ви гадаєте. Дивіться, які симпатяжечки, будиночок зроблений в тілі історичного центру. Але мова абсолютно сучасна, класний цоколь. О, бачите, така середньовічна вуличка. Тут зроблений такий цоколь з перфорованих панелей. Ось так от імітують готику. А в кінці вулиці є справжній фахверковий готичний будинок. Прохід між будинками. Мало того, що тут такий бомбезний ландшафт, вони ще й зробили зелену стіну між внутрішнім двориком і вулицею. Звичайні квартири. Да. Що вам сказати, друзі? Одне розстройство. Одне розстройство.
Бачите, як можна працювати місту. Не забувайте залишати, друзі, коментарі, ваші враження описуйте нижче, поширюйте цей блог і лайкніть, якщо вам не шкода. У мене все. Па-па.